Мартинка, котяча мама. Мартинка була у селі. Разом із мамою, Ясем і Пухнастиком вона приїхала на канікули до тітоньки Рози і усі найважливіші події записує у щоденник. Він називається «Щоденник канікульної подорожі до тьоті Рози». У середу тридцятого липня вона записала таке. Сьогодні ми каталися на річку. У нас був пікнік на човні у дядька Чарльза. Дядько ловив рибу, а ми збиралися з'їсти те, що мама і тітка напакували у кошик. І яйця, помідори, яблука, бутерброди і половина курки. Та замість чаю у нас вийшла якась метушня. Через цю курку. Страшенна метушня, бо із річкових заростей вискочив голодний дикий котик. Усе повивертав із кошика і зжер курочку. Зараз, коли я це пишу, Пухнастик зазирає через моє плече. Напевно, він навчився читати, бо коли я написала про курку, він почав страшенно облизуватись. Звісно, коли я побачила, що робить цей котик, я відразу кинулася до нього. Я вистрибнула із човна, той хитнувся, і Ясик булькнув у воду. На щастя, там було неглибоко. У всякому разі, він все одно вміє плавати. Ми обоє уміємо. Я гналася за котом через усю галявину, Ясь гнався за мною, і ми кричали, наче скажені. Але кіт швидко утік, і ми змогли розгледіти лише його хвостик. Боже, що це була за погоня? Ми аж засапалися. А котик прийшов до нас пізніше. І виявилося, що це ніякий не дикий кіт, а домашня киця. Це киця тітки Рози і дядька Кароля. Цю кицю звати Шарлота, а назвали її на честь дядька, бо дядька звати Кароль, що по-французьки вимовляється як Шарль, а її Шарлота. І ось ця киця вмолотила половину курки, а здавалося, ніби у неї в животику щонайменше чотири курки. Страшенно товстенька. Після їжі вона ретельно вмилася, вилизала лапки і животик, а ми з Ясем скупалися у річці. Плюсь.
Через кілька днів Мартинка записала у щоденнику: четверте серпня, понеділок. Сьогодні зранку знову купались у тому ж місці, що й раніше. В принципі, там мілко. Дядько каже, жабі по коліна, але для нас вистачає. Як закортить, можна навіть пірнути. Після купання ми вирішили зазирнути до хатинки, що стояла на березі, і дослідити її. І щойно зайшовши, побачили щось чудовезне. Там на крісельці лежала киця Шарлота, а у неї на животику лежали малесенькі кошенята. Але історія. Одне, друге, третє, четверте. Шарлота привела четвірку, порахував Ясь і пообіцяв зробити для котячої родини чудову хатинку. Такий собі будиночок зі скрині, яку він знайшов у кущах. І трішки йому допомогла. І наша хатка вийшла справді класною. Вона зручна і безпечна, ніяких зачіпок чи гострих частинок. Жоден незваний гість не зможе дістатися до кошеняток. А кошенята такі гарненькі, чотири маленькі пухнасті подушечки. Зараз вони туляться до мами і не відходять від неї, бо не бачать, що є навколо. Усі кошенята народжуються сліпими, але щойно їм відкриються очка, ну, навіть не знаю, як ми з ними впораємось. восьме серпня, ніч із п'ятниці на суботу. Увечері була гроза, щось страшнюче, вітер летів, як скажений, ледь вікна не виривав. І блискавки теж жахнючі, блискавки били одна за одною. Мені здається, одна із них потрапила у лінію електропередач, тому що в усьому будинку зникло світло. Зараз трохи стихло, але дощ іще йде. Мені не спиться, і я запалила кілька свічечок, ну і почала писати. Пухнастик тремтить, наче желе, він дуже боїться грози, а я переживаю за наших кошеняток. Чи нічого з ними не трапилось, чи вода не затопила їхній будиночок? Адже кошенятка ще такі сліпі і безпорадні. Але, може, я хвилююся даремно? Малята ж не самотні, у них дуже хороша мама. Про всяк випадок уранці, навіть якщо буде йти дощик, візьму свій велосипед і поїду подивитися, чи все у них гаразд. Постскриптум суботнього ранку. Я все ж таки поїхала, і пухнастик побіг зі мною. Він промок до нитки. І я також, адже йшов дощик. Та з кошенятами, на щастя, нічого не сталося.
сімнадцяте серпня, неділя. Кошенята вже бачать, тож цілий час ми страшенно зайняті. І я взагалі не мала навіть хвилинки, щоб записати дещо. Тепер пообіцяла собі усе надолужити. Кіць-кіць-кіць-кіць-кіць. Ну, ну куди ти? Ох, ця четвірка котяча така рухлива. Вони то тут, то там. Постійно із Ясем рахуємо, чи хтось з них не загубився, і постійно збиваємося із наших розрахунків. Яке ще п'яте? Ох, від цих котиків то двоїться, то троїться в очах. Я вже навіть не знаю, скільки їх – чотири чи сорок чотири. Крім того, вони всі настільки схожі одне на одного, що, здається, зовсім не відрізняються, і їм важко давати імена. Хоча ні, ось цього впертюха, який постійно усюди тікає, я б назвала Лісапед. дев'ятнадцяте серпня, вечір вівторка. Уранці ми сиділи з Ясем у лузі і придумували котам імена. Ну, тобто я маю на увазі, що це я придумувала, а Ясь вважав за краще їх просто пронумерувати. Ну, причепити їм номерки один, два, три, чотири, або намалювати цифри фарбою на хутрі. Ну, це зовсім безглуздо, адже номери скоро погубляться, а шерсть котам фарбою фарбувати не можна, вони ще захворіють. І крім того, котів потрібно називати, а не нумерувати. І ось перший котик, той, що отримав ім'я Лісапет, ну, тому що любить подорожі і втечі, утік, коли ми з Ясем розмовляли про котячі імена. Ну, ми почали його шукати. І потрапили в якесь справжнє болото у джунглі повалених дерев. Почалася гонитва по деревах. І увесь час ми голосно його кликали і кицькали. Отак киць-киць-киць-киць-киць. А він нічого, ані мурмур. Врешті Ясь знайшов якийсь старий човен і заліз у нього. Ну, хотів дістати кошеня із води, але й це не допомогло.
Коли лісапед подерся на дерево, найвище дерево у цих джунглях, ми вже думали, що все, кінець, ми його звідти ніколи не дістанемо. На щастя, до дерева була причеплена драбина. Спочатку Ясь спробував зняти кота, але піднятися по драбині не вдалося. Я сказала йому злізти, бо я просто вмирала від страху, що він зараз впаде з тієї драбини. Ну і потім я вирішила спробувати сама. Мені було трохи лячно, але лісапеду було страшно набагато більше. Воно малесеньке сіло собі на дереві, заклякло, налякане і пронизливо нявкало весь час, таке мяу, мяу. Очі круглі, як дві тарілки, шерсть настовбурчилася, сидить таке, тремтить, як осиновий листочок, і усе голосніше кричить мяу, мяу. Ну, а клепка у тебе була сюди дертися, сказала я йому, коли підлізла трохи ближче. Якщо ти будеш так поводитися, то я тобі ім'я поміняю на дурбецало, дурненьке кошенятко. Тобі пощастило, що тебе ми знайшли, інакше б увесь час, от усе своє життя просидів би ось тут на дереві. Ей, не називай його дурбецалом, він образиться і зовсім не злізе униз, обізвався знизу Ясь. На щастя, мені усе вдалося. Бідний лісапед був такий наляканий, знервований, втомлений, що я легко стягла його з дерева. Хух! Оце так пригода! Сподіваюся, такого більше не повториться. двадцять друге серпня, п'ятниця. Ми кожен день граємося із кошенятами. Тітка Роза і дядько Кароль називають мене котячою мамою. Із котячими іменами ми якось дали раду. Окрім лісапеда, у нас є смугастик, сирник і пушинка, тому що це три котика і одна киця. І мені здається, що справжня котяча мама, кішка Шарлота, виховує їх набагато краще за мене. двадцять четверте серпня, неділя. Ех, за кілька днів нам доведеться попрощатися. Кошенятка залишаться з мамою кицею у селі, а я повернуся у місто із братиком, своєю мамою і пухнастиком. Залишалося з усіма попрощатися. От ми тільки спочатку колесо прикрутили до велосипеда і одягли теплі курточки, бо було вже дуже холодно. За нами побіг прощатися з околицею і пухнастик, адже він супроводжував нас у всіх мандрівках протягом цих канікул.
двадцять шосте серпня, вівторок. Сьогодні останній день наших канікул у селі і останній запис у моєму журналі пригод в гостях у тітки Рози. Ми попрощалися із дорогами, стежками, полями й лугами, із річкою, де сталося стільки пригод. І з грибами, що виросли на пеньку, здається, їх називають опеньки. От шкода, що у місті не ростуть гриби, і річки нема, і риби. Ми згадували усі чудові хвилини, які провели у селі, і сумували, що канікули закінчилися. А потім ми загубили дорогу додому. На щастя, ми зустріли знайомого фермера, пана Новака, і він показав нам, куди треба їхати. До речі, я розповіла йому про кошеняток, і він погодився узяти двох на свою ферму – смугастика і сирника. Ну, а лісапед і Пушинка залишаться у моєї тітки. Цікаво, чи впізнають вони мене, коли ми приїдемо у наступні канікули? Адже через рік вони будуть уже великими дорослими котами. Ну все, я закінчую писати, бо треба збирати речі. І попрощатися з тіткою Розою, дядьком Каролем, Шарлотою та її кошенятами. Ось за якусь мить ми вже скажемо одне одному до побачення, до зустрічі через рік. Хоча, може, і швидше.